Примусове вилучення землі під час воєнного стану. Друзі, нам готують неочікуваний законопроект. Верховна Рада вже незабаром може проголосувати у першому читанні за законопроект, який дозволить відчужувати землю, що перебуває у приватній власності, без рішення суду та без згоди власника. Якщо відповідний законопроект приймуть, то він передбачатиме, що під час воєнного стану та ще 10 років після його скасування зможуть відчужувати землю, що перебуває у приватній власності, без рішення суду та без згоди власника. Даний законопроект номер 8225 вже розглянуто та схвалено профільним комітетом Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Звертаю вашу увагу на те, що це стосується не всієї землі, яка перебуває у приватній власності, а лише тих земельних ділянок, які будуть визначені фахівцями для будівництва або реконструкції об'єктів інфраструктури. Тобто, якщо фахівці вирішать, що через цю ділянку землі має пройти, до прикладу, трубопровід, або там має бути споруджена сонячна електростанція, то така земля буде вилучена у власника. Причому для цього, як я вже сказав, не потрібно буде ні згоди власника, ні рішення суду на це. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо у вас виникають будь-які запитання, ви завжди зможете зі мною зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.